Чорний автомобіль із затемненими вікнами. Хрещений батько кінематографа Френсіс Форд Коппола власною персоною здійснює візит до своєї особистої мафії – школи майбутніх режисерів, сценаристів та продюсерів. Після 35 років кар'єри та фільмографії, що стала культовою, ФФК не потребує більше доводити значущість того, що він має сказати своїй пастві.
When actors seem to be difficult, whatever the reason, they don't do their lines, they don't know their lines, or they hate the script and they tell you in front of everyone, or they're just nasty, or they're late all the time, or they're whatever the problem, it all comes from one reason: they're frightened.
Коли актори стикаються з труднощами, незалежно від причин, чи тому, що не знають, як грати роль, чи тому, що їм не подобається сценарій, тощо, вони кажуть вам це у вічі або ж негречно поводяться на зйомках. Якою б не була причина, насправді проблема завжди одна й та сама – вони бояться. Кілька років тому Коппола, так би мовити, повернувся спиною до Голлівуду. Його останнє захоплення – авторське кіно.
À 72 ans, on dirait qu'il en a encore 20 et qu'il pourrait recommencer à zéro.
Йому 72 роки, та часом здається, що йому 20, що він здатен почати все з нуля.
Il explique les choses, quand il parle de...
Коли він пояснює щось, щось говорить, він справляє враження надзвичайно скромної людини, просто неймовірно.
Il est hyper humble, hyper modeste, c'est assez incroyable. Il arrive encore à nous surprendre et nous bluffer avec son cinéma, notamment son dernier film.
Йому й далі вдається дивувати нас, вражати нас своїми фільмами, особливо останнім.
Really mad and action!
Його останній фільм – це «Твікст», трохи божевільна історія, що скидається на сон, проте, як це часто буває, сповнена автобіографічних нюансів, мистецтво як спадок, втрата дитини тощо. Остаточно вийшов дещо дивний фантастичний трилер.
To me, making a film is like if I were to cook you some dinner.
Для мене зробити фільм однаково, що приготувати вечерю. Мені до вподоби, якщо ви насолоджуєтесь ним.
I would like you to enjoy it. It would make me sad if you said, oh, I hate this.
Мені сумно, якщо ви скажете, яка гидота. Разом з тим, хоч мені й кортить приготувати вечерю, яка припала вам до смаку, я прагну також приготувати щось таке, чого ви ніколи раніше не куштували.
But at the same time, I might say, I want to cook you dinner and I hope you enjoy it, but I want you to try something you never tried before.
І справді, це кінематографічне НЛО, до того ж малобюджетне, зняте за 2 кроки від дому, таки справляє враження.
So we're not going to shoot children in the past that were like a film student that had no money and no great collaborators, so that after I'm finished, I can look once again on a bigger film and maybe make it with new, new eyes.
Ми немов ті студенти, в яких обмаль грошей і зв'язків. Тепер, коли це зроблено, я можу новими очима поглянути і на інші фільми. Що ж, достатня підстава, аби не пропустити цю останню фантазію метра.